До цієї години ще давай коротко оглянемо, що ж там у зрадників відбувається, тих колаборантів, які зрадили Україну, які втекли на Росію і які продовжують використовувати російські наративи. Говоримо зараз про Ніколая Азарова, колишній міністр України, який теж втік на територію Росії.
Ого.
От я попрошу нашу команду затримати оцей скрін на ось цьому моменті. Це він у себе в твіттері так висловлюється, назвімо це так, пише: «Бандеровцы продолжают взращивать у детей ненависть ко всему русскому с самого детства». І от як ти гадаєш, що ж там знизу? Що ж може от направду так сильно бентежити українських зрадників? Це пес Патрон. Це пес Патрон.
Господи.
Тепер росіяни, зрозумівши, що не можуть тягатися з українськими силами оборони, намагаються побороти пса. Намагаються побороти пса і намагаються побороти дитячу веселу пісеньку, там, де хто щось там за, хто бла-бла-бла за айфон, пес Патрон, пес Патрон. Оце вони вважають дуже і дуже поганою штукою, яка виховує у дітях ненависть до всього російського. Ну, мені здається, що українці у цьому, знаєш, нічого поганого, в принципі, не бачать.
Ну, якщо Азаров...
Ні в песику, так, ні в тому, аби навчити своїх дітей, хто такі росіяни і чому з ними не варто товаришувати, і чому не варто вестися на жоден із тих наративів, які вони використовували упродовж століть, так, про братські народи, про один народ, як вони це називають, і пішло-поїхало.
Ну, якщо ти говориш мовою Азара, якщо він про песиків розповідає і занепокоєний Патроном, бо він ж не вимовляє, в нього з голосами є деякі проблеми і плутається в зворотах, то є щодо кіщачого корму інформація.
Точно, точно, я забула.
Народна депутатка Наталія Королевська вже не народна депутатка Наталія Королевська, бо разом є от свіжа от заява, скріни. Королевська та її чоловік Солод написали заяву про складання повноваження народних депутатів. Попутного вітру вам, і тепер ви вже не народні депутати, і будемо сподіватися, що і залишиться без, ймовірно, громадянства, але це приймати рішення відповідне мають відповідні органи згідно чинним законодавством України.